Вітаю на уроці математики. Відкриваємо наші зошити, записуємо 18 лютого, класна робота і каліграфічна хвилинка. Утвори усі три цифрові числа з цифрами 8, 5 і 4. Відповіді запиши каліграфічно. Постав відео на паузу та виконай завдання. Перше завдання, сторінка 42, завдання 223, обчисли ланцюжком по колу. Усно. 45 поділити на 9 – 5. 5 додати 195. Порахуй. Молодці. Йдемо далі. Завдання 224. Виконай додавання, перевір за допомогою віднімання. Виконуємо, записуємо вирази 224, виконуємо дію додавання, перевіряємо дією віднімання. Наступний виконайте самостійно, потім перевірте. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім його перевірте. Наступне вирази 225 нам треба порівняти. Для того, щоб порівняти, поставити знаки більше, менше або дорівнює, треба виконати дію. Отже, 18 знак більше. Наступне число виконали віднімання, поставили знак. І наступне робимо, поставили знак. Завдання 226. Добери три значення y, що є розв'язками нерівності. 785 відняти y дорівнює більше, ніж 500. 1, 284, 100. Виконай гімнастику для очей.
Задача 227. Ролики коштують 668 гривень, а захисний шолом на 383 гривні дешевший. Яка вартість роликів і шолома? Отже, як нам знайти вартість ролика і шолома? Для початку нам треба знайти, яка вартість шолома. Як нам це зробити? Перша дія буде віднімання. Ми відняли, дізналися, що шолом вартує 285 гривень. Потім додати одну і другу вартість і отримаємо, що шолом і ролики разом 953 гривні. Запишіть, будь ласка, задачу. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Задача 228. У парку росте 155 беріз. Кленів на 108 дерев менше, ніж берез, а дубів на 35 дерев більше, ніж кленів. Скільки дубів росте в парку? І так, якщо ми знаємо, що берез 155, а кленів на 108 менше. Як нам дізнатися клени? Треба відняти, а далі дубів на 35 дерев більше, ніж кленів. Тобто те, що отримаємо, додати 35. І так, записуємо задачу 228, перша дія віднімання, запишіть, будь ласка, друга дія додавання і відповідь. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Задача 229. У зимовий період зоопарк відкритий для відвідувачів з 9 до 16 години, у літній період з 9 до 20 години. На скільки годин довше зоопарк відкритий для відвідувачів у літній період, ніж у зимовий? Для цього нам треба дізнатися, скільки годин працює зоопарк у зимовий період. 7 годин. Як дізнатися, скільки зоопарк працює в літній період? 11 годин. Отже, на скільки годин більше відкритий для відвідувачів зоопарк влітку, ніж взимку? На 4 години. Ваше домашнє завдання. На сторіночці 43 у вас є задача 230 і вирази 231. Подивіться, будь ласка, на задачу. На складі кондитерської фабрики зберігається 160 центнерів шоколадних цукерок і 325 центнерів карамельок. На скільки центнерів карамельок більше, ніж шоколадних цукерок? Тобто нам треба виконати порівняння від більшого числа відняти менше. І вирази їх записати в стовпчик. Дайте, продовжіть речення. Дякую за урок. Побачимось.